Друзі, всім привіт! Напевно, всі бачили те саме вірусне відео, яке розлетілося мережею. Мова про відео з Івано-Франківська, на якому дівчинка вийшла собі у двір пострибати на скакалці, на свіжому повітрі. І тут, значить, підійшла до однієї з лавок, і там сиділа літня жінка, яка почала дуже нахабно і некультурно говорити <laughs> їй, щоб вона покинула це місце, відійшла з її осидженої території. І дівчинка почала абсолютно аргументовано їй відповідати. Ну, власне, така от побутова, звичайно, проста історія, яка знайшла відгук у багатьох людей, які стали на захист цієї дівчинки. Подивіться в мережі, раджу дуже про те, як дівчина відстоює свою позицію. Мені стало цікаво, що це за дівчина, стало цікаво з нею поспілкуватися. І після того, як я в Фейсбуці оприлюднила це саме відео і попросила своїх підписників в Ютубі, власне, якось, не знаю, допомогти мені з контактами цієї сміливої дівчинки. Власне, мені написали, знайшли про неї інформацію, знайшли її TikTok, Instagram, і після того я зв'язалася з цією дівчиною. Я написала їй, і вона спочатку погодилася на інтерв'ю, а потім вона сказала, через буквально годину написала мені про те, що вона не може давати інтерв'ю, тому що, увага, їй це заборонило робити керівництво. Керівництво закладу, освітнього закладу, де вона навчається. Власне, от така дичина насправді відбувається. Як виявилося, керівництво цього закладу, воно абсолютно не стало на бік дівчини, воно не підтримує її, тому що, як з'ясувалося, керівництво цього закладу, воно не стало на бік дівчини, воно її не підтримало. І здавалось би, до чого тут заклад, у якому навчається ця дівчина. Чи ця історія сталася десь на території у ліцею чи університету? Ні. Чи має якийсь вона стосунок до навчання? Та ні, абсолютно. Чи взагалі просив хтось там висловлювати позицію університету з цього приводу? Ні, не просили. Але оскільки ця історія стала широко відомою, то керівництво цього закладу якимось чином дізналося і, власне, попросило, я так розумію, дівчину на парах взагалі, увага, стерти це відео і попросити тих, хто його перепостив, також стерти це відео. Це в епоху інтернету, в епоху того, як все розлітається по мережі. Розлітається зазвичай негатив, але сьогодні це той унікальний випадок, де <laughs> просто мега позитивна історія, повчальна і для старшого, і для молодшого покоління, вона розлетілася буквально дуже добре. І от така історія з таким, не знаю, закінченням, не закінченням, але мені стало якось абсолютно дико від того, що у нас керівництво Освітяни, значить, керівництво вишів дозволяє собі так втручатися, по-перше, в приватне життя і якимось чином наказувати дівчині видаляти відео. Ну, тобто, я просто в шоці від цього. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте і що ви думаєте про позицію керівництва закладу у цьому випадку.